Німецьке міністерство оборони Бундесвер готується до гібридної російської атаки на східний фланг НАТО. Про це пише видання BILD. У секретному документі, який опинився у розпорядженні журналістів, Міноборони Німеччини докладно викладає можливий шлях до конфлікту між Росією і НАТО. Дії Росії та Заходу описуються місяць за місяцем. Кульмінацією є розміщення сотень тисяч солдатів НАТО і неминучий початок війни влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Чим вона закінчиться? Прогнозу немає. Військовий конфлікт може розпочатись уже в лютому цього року, коли Кремль запустить чергову хвилю мобілізації та призве в армію ще двісті тисяч військовослужбовців, пише видання BILD. У липні почнеться спочатку прихована, а потім дедалі відкритіша атака Росії на Захід. Спочатку Р Ф обмежиться кібератаками, здебільшого в країнах Балтії, та підбуренням своїх нацменшин у цих державах. Далі відбуваються сутички, які, згідно із сценарієм Міноборони Німеччини, у вересні Росія використає як привід для початку великомасштабних маневрів «Захід дві тисячі двадцять чотири» за участю п'ятдесяти тисяч солдатів на заході Росії та в Білорусі. У жовтні Росія перекидає війська і ракети середньої дальності в Калінінград. Таємна мета Кремля – захоплення Сувалкського коридору, вузької смужки території між Польщею і Литвою, яка поєднує Калінінград з Білоруссю. Згідно зі сценарієм, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року в районі Сувалкського розриву почнеться штучно спровокований прикордонний конфлікт і заворушення з численними жертвами. У той самий момент, коли США можуть на кілька тижнів залишитись без лідера після президентських виборів, Росія повторює вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року в Східну Україну на території НАТО. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно зі сценарієм Бундесверу, НАТО ухвалює рішення про заходи надійного стримування. У день Ікс, згідно із секретним документом, головнокомандувач НАТО віддає наказ про перекидання на східний фланг трьохсот тисяч солдатів, зокрема тридцяти тисяч німецьких військовослужбовців. Сценарій закінчується через тридцять днів після дня Ікс. Хто переможе в цьому конфлікті, залишається в сценарії відкритим питанням. Варто відзначити, що BILD не надто серйозне видання, це таблоїд. Однак саме через цю газету перед повномасштабним вторгненням західні розвідки зливали інформацію про плани росіян. Вони виявились досить точними.